Ви такого ще точно ніколи не чули. І я надію, що ніколи не почуєте. Вітаю вас, друзі! Новина просто з якоїсь паралельної реальності. Український художник Микита Кушнір в Польщі ампутував собі частину ноги в знак солідарності із пораненими українськими військовими. Ви тільки вдумайтесь, в знак солідарності ампутував собі ногу. Митець відвідав масу медиків, щоб довести, що має рідкісне психологічне захворювання, неприйняття цілісності свого тіла. Також своїм вчинком він намагався зібрати один мільйон євро, щоб передати їх для Збройних сил України. Але зібрати вдалося лише три тисячі євро, тому що люди не зрозуміли цей вчинок. Ну і дійсно, чому це люди не зрозуміли? І, чесно кажучи, я не розумію, що має бути в тій голові для того, щоб в той момент, коли тисячі, десятки тисяч українських військових, які втратили свої кінцівки, мріють про те, щоб у них були руки і ноги, а людина в знак солідарності бере і відрізає собі частину ноги. Ти ж робиш себе інвалідом на все життя. Але, як бачите, скільки людей, стільки й думок. В результаті і гроші не зібрав, і інвалідом залишився. Єдине тільки питання, а що із цього отим військовим, які залишились без кінцівок? Ну, солідарний ти з ними. І далі що? Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.